Чи перебив Путін своїм гіпотетичним самітом із Трампом домовленості про передачу томагавків Україні? Коли ЗСУ зможуть піти в наступ? Села на Дніпропетровщині стрімко порожніють через наближення фронту.
Путін перший набрав і сказав, що я хочу з вами поговорити. Перед зустрічю з Зеленським 2 години вішав лапшу на макарони, щоб що?
Трамп говорить про якісне збільшення американських поставок, коли підкреслює, що українці хотіли перейти у наступ.
Що трапилось у вас тут?
Прильот.
Один з ключових опонентів для офісу – це Кличко, по якому багато проходяться. А це про персональні відносини з Трухановим, у якого чи то є російський паспорт, чи то був російський паспорт, чи нема російського паспорту. СБУ стверджує, що є. Тоді питання: а де кримінальне провадження?
Український гурт «Бумбокс» представив нову пісню «Живий».
І розуміння, що твій час настав.